Усього за сто років до мільярда людей отримали хрещення Святим Духом. Подумайте, якщо на розвиток світових релігій пішли тисячі років, то на хрещення Духом Святим до мільярда людей пішло лише сто років. Чому ж у двадцятому столітті був такий потужний вилив Духа Святого, а у двадцять першому столітті навпаки – зупинка, стагнація та духовний занепад у всьому світі? Чому у двадцятому столітті в Одесі було таке потужне пробудження, яке виливалося на всій території колишнього радянського простору, а сьогодні цього не відбувається? Відповідь у тому, що за будь-якою інформацією стоїть дух. У двадцятому столітті у церкві на першому місці було Слово Боже, на яке завжди виливається Дух Святий, а у двадцять першому столітті почався інформаційний прорив, і перше місце в житті зайняли блогери, коучі, клоуни, кіно, ігри, стендапери, і тому прийшли інші духи, нечисті.